Доброго ранку, дорогі друзі! Ми вітаємо вас з Польщі.
Вітаємо.
Ми зараз знаходимося у наших друзів, у Руслана і Галини. Вони нас дуже радушно зустрічали тут. Ми добре відпочили, наскільки це можливо було, бо наші думки все рівно в Харкові з вами, з нашими дітьми. Ми дуже переживаємо за них, що нас за- зараз там немає, а вони там самі. І дуже хочемо ем, додому. Але такий час, що ми повинні бути тут, і ми дуже дякуємо нашим друзям, що вони нас дуже гарно зустрічають, дуже-дуже-дуже радушно. Ми тут їздили, вони нам показували Польщу, своє місто Жешув, правильно я кажу?
Так.
Так, ми були вчора в зібранні, і поляки, до яких ходять наші друзі в церкву, теж дуже радушно нас зустрічали. Вони дуже ем, розположені до нас, до всіх українців. І ми дуже раді, що Бог дав нам таке, зараз такий час, що ми можемо бути тут. Тому ми, мабуть, помолимося, да?
Так, обов'язково помолимося, друзі, доброго ранку. Ми дуже-дуже радіємо, що Бог дозволяє нам бути разом з вами. В наших планах не було, щоб ми здесь затрималися аж на три дня.
Амінь. Амінь.
Ви чуєте, аж на три дня ми затрималися тут, а в Польщі. Серце наше давно вже в Україні, но тело наше поки що здесь, і дай Бог, що ми отсюда будем выезжать скорее, бо додому хочеться, бо Україна в нашем сердце, в нашем разумі, ви в нашем сердце, в нашем разумі. І ми дякуємо, що Бог нам дозволяє вот бути в домі наших друзей, наш дорогой друг, святой Руслан, святая Галина, и все эти дни они заботились, как, как будто мы их дети. Так что мы очень благодарны. Я бы хотел, друзья, чтобы мы сейчас помолились Господу, поблагодарили, что Бог так благий до нас, и помолились за нашу землю, за Украину, чтобы закончилась эта война, это кровопролитие. Я бы очень хотел, чтобы мы помолились за всех переселенцев. У нас была возможность, потому что были на конференции разные встречи, как моя жена казала, що і вчора у нас була встреча, дуже-дуже багато зустріч, дуже багато, но була дуже багато зустріч з нашими братьями, сестрами, которые являются в данный момент переселенцами в Польше, в Германии, в Чехии. И я понял одно, что все наши браты, они нуждаются в поддержке, наши сестры нуждаются в наших молитвах. Я бы хотел, чтобы мы помолились зараз. Отец, мы настолько благодарны за этот чудесный ранковий час.
Боже наш,
Ми дякуємо Тобі, ми дякуємо, що Твоя любящая, добрая, отцовская рука простерта к нам.
дякуємо Тобі, Господи Боже наш. Дякуємо Тобі, Боже наш. Господи Боже наш.
И мы вновь и вновь пришли к Тебе, как Любящему Отцу, который так сильно любит нас.
Алілуя Тобі, Господи Боже мій.
Мы хвалимся Тобою, мы восторгаемся Тобою, мы наслаждаемся присутствием божественной любви.
Господи Боже, милость, Господь, Спаситель Боже наш.
Мы так благодарны, что мы находимся в доме наших друзей, благодарны за эти дни, которые мы проводили вместе, и принося нашу хвалу Тебе, Господь, за и доброту, и за милосердие, и за заботу Твою.
Дякуємо Тобі, Господи Боже мій. Аллилуйя.
Мы молимся в молитве согласия за нашу землю, за нашу неньку, за Украину, бо мы хотим, чтобы в Украине был Твой мир, чтобы закончилось это кровопролитие.
Мы просим Тебя, Господи Боже, милости Боже.
Мы хотим, чтобы наши воины вернулись домой, чтобы они могли быть с родными и близкими.
Мы просим Тебя, Господи Боже мой. Мы просим Тебя, Господи Боже наш, Творец и Господь, Спаситель Боже наш.
И в этой молитве мы ходатайствуем, чтобы ни один из наших воинов не погиб, но они были хранимы Тобой, Господь.
Мы просим Тебя, Боже наш. Господь и Бог, Творец, Спаситель Боже наш.
Делай чудо, что в одном мгновении закончилась эта война.
Благослови, Господи Боже наш, мы просим Тебя.
Просим, Отец, во имя Господа Иисуса Христа.
Господи Боже наш, Творец, Господь Боже наш.
И также в этой молитве, так как мы находимся в Европе сейчас, мы молимся за наших друзей, за Руслана, за Галю.
Боже наш.
И <clears throat> в их лице молимся за всех переселенцев, которые э, живут в Польше, в Германии, живут в Европе.
Господи, мы Да, Господи, мы просим Тебя, Боже наш.
Мы благословляем их именем Твоим.
Благослови, Господи Боже наш.
Находясь э, на чужбине, в чужой стране, мы хотим, чтобы они всегда получали слово от Тебя, ободрение от Тебя, вдохновение от Тебя, видение от Тебя, водительство от Тебя.
Благослови, Благослови, Господи. Благослови, благослови, Боже наш.
Неважно, на каких территориях мы будем находиться, но чтобы мы делали дело Твое, чтобы мы могли приносить пробуждение там, где мы находимся, чтобы наши переселенцы, находясь в других странах, чтобы они стали благословением для тех людей, которые окружают, Отец.
Аминь, аминь, аминь. Аминь. Господи Боже наш. Мы просим Тебя, Боже наш.
Во имя Господа Иисуса Христа.
Благослови. Аминь.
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 Друзья, я хочу молиться и молиться, потому что у нас так и называется ранкова молитва. Но мы також хотим несколько слов, и вот Галя біля мене, Святая Галина, рас, розкажи, будь ласка, як, як от справа у тебе, як от во время війни, що ви робите здесь, як, яка у вас мета здесь, находясь в Польщі, і які побажання для всіх тих, хто з нами зараз в ефірі.
А мої щирі вітання, брати і сестри, рада бути з вами на чудній молитві. Мені дуже приємна, велика радість і втіха, що саме приїхали до нас, <laughs> а не я до Харкова. Ось, і це милість Божа до нашої родини. Ми дуже вдячні Богу за цей подарунок, тому що якщо там пастор каже, він не планував, але я багато років молилася про те, щоб вони завітали, доїхали. <laughs> Ось, Бог благий, пам'ятайте про це.
І царює.
А, да, амен.
Мгм.
Ось, ну, нічого не змінилося. У нас мільйон один проєкт, як для українців, так е, українців в Україні. Ми з чоловіком робимо багато чого, служіння дітям, сиротам, загиблим військовим дітям.
Мгм.
Тобто роботи не стало менше, її становиться щодня більше. Ну, ми стараємося зараз делегувати, робити міні-команди в Україні, щоб я менше подорожувала там і більше могла служити біженцям тут. Мій чоловік сам розкаже за свої проєкти, бо у нього є окремі проєкти з українцями. У мене служіння – це дітям, душеопікунство, арт-терапії з жінками. І останні два роки Бог сильно використовує і вчить мене служити саме жінкам, тому що він дав мені таке відкриття, що жінка – це всесвіт, взагалі життя. Від неї життя йде, і від неї йде повна збудова як родини, як стосунків з чоловіком, стосунків з батьками. І якщо жінка сама з собою не може дати ради, то як вона може принести мир, шалом, Божу любов, опіку, дати дітям, чоловіку?
Мгм.
Тобто працюю з жінками, надихаю, допомагаю Богу зцілювати їх, і мене дуже тішить, що я бачу плоди. У мене є чудові тут дівчата, однодумці, з якими ми робимо класні проекти для жінок. Як бути жінкою, натхнення, конференції щорічні. Ми запрошуємо наших сестер з усього світу, спікерів, мотиваторів християнського світу, які приїжджають до нас в Жешув, і тим самим ми підтримуємо, а далі вже по малих групах працюємо.
Мгм. Мгм.
Проговорити про це може довго.
Слава Богу.
<laughs> Да.
Да.
Ось, що Руслан Юрій?
А що ви е, непосредственно для е, України робите от, е, за е, останні там два роки?
Дуже багато. Я активний волонтер, і це, від цього страждає постійно моя родина, тому що я живу на дві країни. Зараз трошки менше подорожую, а раніше кожного місяця два тижні я там, два тижні я тут. Це Харківська область, це Київська область, там, де більше всього було руйнувань, це Херсонський напрямок. Зараз це Одеська область, це е, безпосередньо Бог так влаштував, що допомагає нам забезпечити одягом, всім необхідним взуттям, якщо потрібні ліки або лікування. Завдяки нашим друзям з Америки, яких Бог нам подарував, тому що я на питання кажу, а як ви так прийшли?
Слава Богу.
Він каже, ну, ти зробила заклик до Бога, каже, а ми відгукнулись, він через нас тобі відповів.
Слава Богу.
Для мене це було чудо. І багато чого, про це можна, не знаю, це не можна вмістити в одну <laughs> програму. Це просто Багато людського горя, це втіха, це вдови, це сироти. Зараз ми стараємося, це військові, звісно, я дуже багато допомагаю військовим. Зараз, от, дяка Богу, закрила новий збір на А З С, на апарат Ілізарова в прифронтову зону. Місяць тому у нас був збір на ремонт для десантно-штурмової бригади. До того був полк Азот, другий батальйон. Тобто постійна рутина, постійно щось є, і <laughs> інколи мій чоловік мене сварить за те, що я не знаю, а, як це сказати, не маю балансу балансувати. Я завжди відкрита до допомоги, і це трошки якби дестабілізує мене.
Дякуємо.
Ось.
Ну, я від імені України дякую, від українців дякую тобі, д- Руслану дякую.
Да.
Яке побажання?
А, от, зараз, я швидко, от остання моя поїздка була тиждень тому, да, я приїхала, і ми готували в тому році, і на цей рік я зробила такий набор до блекаутів для дітей.
Та- Да, да. М.
Це лампа така павербанк, щоб дитина могла до чотирьох годин бути зі світлом, тому що ми знаємо, що зараз постійний ключ.
Мгм.
Це грілочка, комфортна, м'яка, така дуже приємна. В Харкові я теж привозила, як
Да,
Так, так,
в
да,
так.
Ізюм і в Південне,
да.
Дякуємо.
термоси, пляшки. Тобто ми стараємося е, забезпечити дітей не тільки якимись речами, а проявити турботу і являти Бога, ну, через це показувати і вчити їх, що навіть якщо десь твої батьки земні там тебе не докохали або десь щось не проявили, ти повинен завжди пам'ятати про те, що в тебе є папа, який готовий завжди відкривати, посилати до тебе людей, тільки тобі треба приймати.
Амінь. Дякуємо, Галина.
Слава Богу.
тридцять секунд. Какое побажання для всех, кто с нами в эфире?
Ой, мирного неба, світла в оселю <laughs> і радості,
Да.
Амінь.
радості і любові в кожну
Амінь, амінь.
Да.
родину, молимося і
Амінь.
Дякую. Е, Руслан Юрійович, я дивлюсь, Біблія у тебя українська, є слово натхнення для нас, будь ласка.
Да. Так. А, да, це, це Галина подарувала, да. А, доброго ранку, брати і сестри. А, ми в Польщі вже понад два роки. Перший місяць війни ми з Галиною пішли в тероборону служ-,
любувати, да.
Мгм.
служити в Київській області, захищати нашу країну. Через деякий час ми переїхали в Нововолинськ, і там о, Галина активно займалася волонтерством і допомагав. Це у нас разом
Забезпечувала військовий якраз деокупації, пробач, Ірпеня була.
дуже багато було праці.
Треба було їжі забезпечити всім необхідним медициною.
Та, вона забезпечувала і військових, і, і собак, і
Ну,
Да.
корм їм, які, так,
собак не просто собак військових, кіно, кінологічних
А,
які шукають,
собак, які, які на
То есть и
е, за...
розмінування.
собаки благодарили вас, да?
Да, на
Да.
Та там, да, да, які шукають людей в завалах, які
розмінування, бо було незрозуміло тоді, що...
М.
шукають там, е, міни. Оце все, да.
Да, тобто...
І Галина на цьому знається, бо в неї була службова така Собака, да, і досі є в Україні. Вона після, вона служила в поліції якраз в такому підрозділі, да.
Да, служить розмінувальником, да.
А з часом ми приїхали в Польщу. Побачили тут дуже велику потребу а, в любві, в заботі, в підтримці. Багато українців приїхало саме до Польщі. А, на початку війни тут було в цьому містечку біля ста тисяч українців.
Так, так, багато, біля ста тисяч.
Да, сто тисяч.
А зараз менше, да?
Зараз шістдесят п'ять тисяч.
шістдесят п'ять.
Да, це більшість це мамочки з дітьми. І, і ми розуміємо, вони знаходяться на чужій, в чужій країні, десь працюють, діти в школі, в них немає цього спілкування, і особливо духовного спілкування, немає підтримки, ну, як люди на чужині. І в мене було побудження ще до війни організувати такий клуб, де, да, ну, можна сказати, клуб дозвілля, де люди будуть приходити, спілкуватися,
Дозвілля.
Тобто ще до війни було.
пити, пити каву. Ще до війни в мене було таке бажання, да, але якраз тут воно втілилося.
Угу.
Я організував такий клуб, да, для українців, де вони можуть прийти безкоштовно, там якісь солодощі, чай, кава, поспілкуватися, пограти в настольні ігри.
Слава Богу.
Ми показуємо фільми, мультфільми історичні, християнські, сімейні, все на українській мові, все у нас безкоштовно. А, різні тренінги для дітей, для родин, майстер-класи.
Слава Богу.
Галина включилася, там дуже багато робила.
Для військових робили листівки на Різдво.
А, за, заходи на природі. От. І основна мета – це зібрати українців, де вони можуть просто поспілкуватися, відволіктися від повсякдення, а, от, завести дружні стосунки. От. І моя мета якраз завести з ними дружні стосунки і привести їх до Бога. Також ми допомагаємо дитячим будинкам.
Да, по Польщі.
Нещодавно їздили в один будинок, де діти інваліди.
Угу.
От. Візуально можна їх не побачити, що вони інваліди. Да, але якісь там є в
Да, але нічого.
Ну, діти-інваліди, это то, що з,
них якісь вади.
З вадами.
з України.
Це, це з України.
Може, даже там і наші є, Богодуховські, да?
А, то, що ти... А, може, даже Богодуховськ.
Це, це, з, це з України, да.
Є, то тут просто понад дві тисячі сиріт з України, і тому я ж зараз стараюсь перебудувати роботу тут, щоб
М.
Вау.
служити цим дітям, тому що вони тут покинуті.
Вони, вони дуже потребують в любові, да, і ми
Тут нема кому служити.
М.
приїжджаємо, їх надихаємо, майстер-класи проводимо. З нами приїжджав наш друг, тренер з Бразилії по футболу.
Вони люблять гратися, спілкуватися. Так.
А.
Вони були в захваті, він там майстер-класи по футболу, там їм провів.
Слава Богу, вау.
Вони навіть не хотіли нас відпускати, да.
Да.
От. По нашому місту, і не тільки по нашому, розвозимо продуктові набори.
Ну, спів...
По околицях Подкарпатського регіону, де ми живемо.
Да.
То есть э, продуктовые наборы не для поляков, а для переселенцев, которые из
Да, да,
Переселенці,
Украины, да.
для біженців, да, які знаходяться
да.
Мгм.
саме тут, в цьому місті і в цій області. Да, а, великі продуктові набори. Вони навіть не можуть їх
Мгм.
Вони двоє доводиться розвозити.
донести, приходиться їх розвозити, да, бо там по п'ять пакетів і все так, якісне харчування.
Слава Богу.
Це тільки полякам вони допомагають з цим.
Да, і, і люди, люди це бачать.
Мгм.
Вони питають, хто ми, для чого це ми робимо. Ми кажемо, що ми віруючі, ми християнини, ми запрошуємо до церкви.
Мгм.
Я співпрацюю, ми співпрацюємо з кількома протестантськими церквами, з польськими, з українськими, да.
Місіями різними
І запрошуємо, люди приходять, вони нас там бачать, вони, ну, да, і вони
відкриваються.
Слава Богу.
міняються, міняються люди. Ну, Галя бачить навіть в своїх а, а, дівчатах, які приходили на різні заходи, у них зовсім там зараз інше е, мислення.
Так. Да, дуже цікаво, що от у нас, е, я зараз скоротила всі проекти свої, і раз на рік у нас з подругою проходить конференція велика для жінок. Ось, і поквартально ми робимо «Бути жінкою». Ми розповідаємо про місію жінки взагалі на землі, яка вона, як її бачить Бог з
М.
Мгм.
перспективи Біблії.
Мгм.
І пройшов рік після нашої зустрічі, я зібрала цих дівчат, і я кажу: дівчата, ну дайте мені фідбек, що, що змінилось у вас? Я бачу, що, що в них змінилось, у них все життя змінилось, і вони змінилися. І одна з дівчин так класно сказала, вона каже, мені цікаво з собою, моєму чоловіку цікаво зі мною. Каже, у нас нова сторінка, сімнадцять років подружнього життя, купа непорозумінь, купа недомовок.
Слава Богу.
Але от останній рік у них щасливе подружжя, вона вникає в писання, вона там дзвонить, каже: Галя, а як отак от, а як отак от?
Слава Богу.
Я кажу, а ти почитай притчі, а от тут в псалмах написано. Тобто вони починають в пошуку, тобто наша задача їм дати ту кістку, щоб вони потім пішли шукати в Слові Божому і в Бозі це, щоб вони зрозуміли, де мудрість ця знаходиться. І це дуже круто, я дякую своєму чоловіку за натхнення, бо він мене надихає і підтримує всі проекти.
Да. Галина, Галина молодець, вона співпрацює, служить тут жінкам,
Да.
Дякуємо вам.
да, дівчатам, це дуже важливо. Я більше з, із чоловіками організовую такі навіть виїзні пікніки для чоловіків, де
Рибалки.
Мгм.
ми спілкуємося на духовні теми, там шашлик робимо, рибачимо, да. От, і, ну, це дуже важливо.
Супер.
Жінок багато тут. От, і вони можуть десь там з подругою зустрітися, в кафе піти. От чоловіки трошки не так тут. Бо вони знають, що вони в чужій країні, їм треба забезпечувати родину, платити за оренду. За те. Вони завжди зайняті, на трьох роботах працюють. Та. І я стараюся зробити такі дні, ну, коли там субота, там у них вихідний, щоб ми разом десь виїхали, поспілкувалися, якусь тему відкрили, там, їх надихнути. Та.
Надихнути,
І зараз у мене, ну, таке оточення хлопців, чоловіків, вони мені дзвонять: Руслан, у мене вільний час, давай на каву зустрінемось там. Це, це так важливо, да.
Слава Богу, дуже, дуже потужно.
Да, це дуже класно.
Ось, і да.
Друзі, я хочу вот то, що каже зараз Руслан, то, що Галя, дуже-дуже важливо, щоб, находясь, як ми кажемо постійно, святые в рассеянии, берите, будь ласка, приклад, находясь, неважно в какой стране вы, но послужите людям, которые окружают, непосредственно вашим переселенцам, братьям, сестрам. Берите ваше направление, поэтому пусть Бог благословит. Берите приклад с Руслана, с Гали. Спасибо, Руслан, спасибо, Галя. Если вот есть пожелания для кто с нами в эфире, и потім помолись, будь ласка.
Да. Так. А, я бажаю, щоб у вас було і бажання, і можливість служити людям, які цього потребують. Саме тут, де ми знаходимося, побачив великі потреби людей, і переселенців, і біженців. Я не знаю, як їх життя далі буде складатися. Може, вони тут залишаться, може, поїдуть далі в Європу, там, в Америку, Канаду, або повернуться до України. Але в мене зараз є змога сіяти в їх життя, сіяти Слово Боже, надихати їх, підтримувати, да. І я вірю, що це, ці зернята, це, вони принесуть великі плоди в їх житті.
Слава Ісусу.
Бо ми сіємо, хтось вирощує, а хтось вже збирає врожай,
Да.
Так.
Так.
Амінь.
як сказано слово. І я хочу вас надихнути, що багато жатви, дуже багато. От, як і пастор Ілля казав, що вони там відкривають церкву, а нема служителів, людей багато, а нема пастора. От, люди приходять, а їм треба, щоб хтось служив. Тут так само. Люди дуже потребують Бога, благої звістки, натхнення, да. І навіть якоїсь, я бачу, до мене до клубу приходять люди просто так, поспілкуватися. У нас там день настольних ігор. Там молодь, підлітки грають, а приходять чоловіки там, просто от, кажу, я хочу от просто вас побачити, поспілкуватися, побути в вашому середовищі.
Так.
Я розумію, вони цього потребують, бо ну, вони тут такого ну, майже не знайдуть.
Да, душе, да.
Ось, то я хочу побажати, щоб ви більше відкривалися людям, більше служили людям.
<clears throat>
І я вірю, що скоро буде перемога,
Амінь, амінь.
Амінь.
незабаром, да.
Так.
Амінь.
І Україна буде зовсім іншою країною.
О, Господи, поможи.
І вже знають у всьому світі, і будуть знати, що це в Україні живуть багаті, щасливі, спасенні люди.
Амінь.
Во ім'я Ісуса, так.
Амінь.
І давайте помолимось.
Так.
Алілуя, Господь. Я дякую, Господь, за, за пастора, за Святу
Ось. Дякуємо, Ісусе.
Дякуємо просто тобі,
Троїцю, за все, що він робить,
О, Ісус.
Дякуємо, Господи
О,
Господь, і за ці
Боже.
Ісус.
плоди, які робить Свята Троїця по всьому світу, Господь.
О, Ісус.
Хай вони приносять великі плоди во ім'я Ісуса Христа.
О, Ісус. О, Ісус. О,
Господь. І я дякую, Господь, за мир в Україні, за відновлення України.
О, о, Ісус.
Ми просимо, щоб ти давав мудрості президенту України, всій Верховній Раді, парламенту, всім депутатам, Господь, щоб їх бажання було в серці допомагати людям, відновлювати країну і робити країну багатою, щасливою і спасенною
Просимо. Ісус.
Амінь.
во ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Щоб не було ніякої корупції, щоб ці люди, вони зрозуміли, що вони повинні служити людям і служити Богу во ім'я Ісуса Христа.
Так, так, Ісус.
Ми віддаємо їх в Твої руки, просимо Твого благовоління, благословіння, Господь, во ім'я Ісуса Христа.
Так. Так, Ісус. Так.
І благослови всіх нас, всіх, хто дивиться цю ранкову молитву.
Благослови. Благослови.
Дай мудрості кожному, Господь, щоб ми несли Твою благу звістку до краю землі, Господь, щоб ми впливали на суспільство, впливали на всіх людей, які нас чують, щоб Дух Святий давав нам ті слова, які ми повинні говорити в службу цих людей во ім'я Ісуса Христа.
Просимо. Поможи. Просимо, Ісус. Просимо, Ісус. Просимо.
Ми дякуємо, Господь, що кожні наші дії,
Дякуємо тобі,
Так.
Господь, принесуть великі плоди для Царства Божого во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Е, да, дуже р- радіємо і дякуємо, що ви, е, ви, ви прийняли нас, і все время ви вот біля нас, рядом з нами. Я хочу, щоб ви побачили вот эта семья, которая подарили мне футболку, где Харків – це Україна, Україна для Христа. Дуже багато э, спрашивают, откуда такие футболки. Вот от них вот эти футболки.
Пишіть, пишіть.
Да, все, что э, не, не только футболки, но и, и как там толстовка, или как там треба.
Да, толстовочка,
Так, толстовочка. Это от них, так що дякую, Руслан.
Будь ласка.
Дякую, Галина. Давайте, друзі, поднимем руки и скажем славетну молитву. Благодать
Господа нашого
Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.